Hello everyone, let's start our lesson. Рада вітати вас на уроці англійської мови. We continue our topic The World of Nature. Ми продовжуємо нашу тему Світ природи. Let's start. Listen, point and repeat. Сьогодні ми познайомимося з новими словами. Спочатку прослухай, зверни увагу на вимову, на написання нових слів, а після запиши у словник.
Lesson 5, 6. Task 1.
Listen, point and repeat.
Poles.
The earth.
Ocean.
Desert.
Tropical forest.
Отже, poles, the earth, ocean, desert, tropical forest. Запиши нові слова до словника з транскрипцією та перекладом. A pole – полюс, the earth – земля або земна куля, an ocean – океан, a desert – пустеля, a tropical forest – тропічний ліс. Listen and read. Тобі зустрінуться два нових слова у тексті. Прослухай пояснення і зразок, де можна використати ці слова. Listen.
Lesson 5, 6. Task 2.
Listen and read.
Dry. The ground is dry because it doesn't rain here. Put on your raincoat and take an umbrella to stay dry.
Plant. Flowers and trees are plants. I like growing plants. There are some beautiful plants in my granny's garden. I have to water plants in dry weather in summer.
Dry – сухий. The ground is dry because it doesn't rain here. Земля суха, тому що немає дощів. Plant – рослина. Flowers and trees are plants. Квіти та дерева – рослини.
Look, listen and say. Перед тобою текст «Розмова дітей». Спочатку прослухай цей текст, потім постав відео на паузу, самостійно прочитай та переклади, для того, щоб зрозуміти, про що йде мова, про що діти розмовляють. Отже, let's listen.
Lesson 5, 6. Task 3.
Look, then listen and say.
What are you reading, Nick?
A book about different places on Earth.
What places?
The coldest, the driest.
Oh, really? What is the driest place on earth?
A desert, of course.
I saw a film about the Sahara. It's in Africa, and it is the largest desert in the world.
What is this in the picture?
It is a tropical forest. It is often called a rainforest.
Oh, there are so many interesting plants in it.
Okay, let's read and translate. What are you reading, Nick? Що ти читаєш, Ніку? A book about different places on Earth. Книгу про різні місця на землі. What places? Які місця? The coldest, the driest. Найхолодніші, найсухіші. Oh, really? What is the driest place on earth? Дійсно? А яке найсухіше місце на землі? A desert, of course. Пустеля, звичайно ж. I saw a film about the Sahara. It's in Africa, and it's the largest desert in the world. А я бачив фільм про Сахару. Вона у Африці. Це найбільша пустеля в світі. What is this in the picture? А що тут на малюнку? It's a tropical forest. It's often called a rainforest. Це тропічний ліс. Часто його називають дощовим лісом. Oh, there are so many interesting plants in it. Так багато цікавих рослин тут. Отже, grammar. Сьогодні ми дізнаємось ще про нову ступінь порівняння. Найвищу. Ми вже знаємо вищу ступінь порівняння прикметників. Сьогодні ми навчимося утворювати найвищу ступінь порівняння прикметників. Отже, Прикметник має два ступеня – вищий, найвищий. Вищий ми до прикметника додаємо закінчення «er», найвищий ми ставимо артикль the, а в кінці додаємо ist. Large – the largest. Великий – найбільший, найширший. Big – the biggest. Великий, найбільший. Для порівняння. It's hotter in summer than in spring. Влітку тепліше, ніж навесні. Summer is the hottest month of the year. Літо – найтепліший місяць у році. Complete the sentences. Доповни речення. В зошиті напиши число, класна робота, перепиши речення. Але зверни увагу, що кожне друге речення має містити прикметники у найвищій ступені порівняння. Тобто тобі треба переписати перше речення, а друге переробити, використовуючи граматику сьогоднішнього уроку. Отже, перше речення. This building is very old. Цей будинок дуже старий. Ми можемо сказати, це найстаріший будинок у місті. It's the oldest building in the town. Отже, постав відео на паузу і самостійно зроби це до кінця. А потім перевіряй. It was a very happy day. Це був дуже щасливий день. It was the happiest day of my life. Це був найщасливіший день мого життя. Третє. It was a very hot month. Це був дуже жаркий місяць. Переробивши, it was the hottest month of the year. Це був найгарячіший місяць року. Четверте. It's a very long river. Це дуже довга річка. Переробивши, це найдовша річка в Україні. It's the longest river in our country.
Complete the table. Заповни таблицю. Усне завдання. Звертаючи увагу на граматику, як утворюються ступені порівняння прикметників, заповніть цю табличку. Отже, спочатку прикметник, друга колонка – вища ступінь порівняння, третя колонка – найвищий ступінь порівняння. High, higher, the highest. Large, larger, the largest. Tall, taller, the tallest. Dry, drier, the driest. Wet, wetter, the wettest. Sunny, sunnier, the sunniest. Happy, happier, the happiest. Homework. Make up sentences as in the examples. Запиши речення, як у прикладах. Отже, тобі дані слова, тобі треба, використовуючи ступені порівняння прикметників, записати повні речення. Перше. Oceans large seas. Oceans are larger than seas. Deserts dry places on the earth. Deserts are the driest places on the earth. Зверни увагу, якщо є два предмети, які порівнюються, використовуємо вищу ступінь порівняння. Якщо говориться про щось одне, найвища ступінь. Good luck! See you later!